Дітки, пропоную вам познайомитись із слідами, які залишають на сніжку тварини. Отож, допоможи зайчику розгадати сліди тварин. Як думаєте, хто залишив слід? Вовк. А ці сліди хто? Білка. Ці сліди належать ведмедю. А ці залишила пташечка сорока. Ці сліди належать лисиці. Це, дітки, сліди лося. А ці сліди залишив зайчик. А тепер, дітки, спробуйте самостійно розгадати, чиї це сліди. Молодці, дякую вам за увагу та до нових зустрічей!